Дай Бог здоров'я, миру та добра усім. Мигдаль доспіває, лущиться, третій рік після посадки. Житомирська область, 100 кілометрів від Києва. 6 сортів маю, третій рік після посадки. Це перший сорт. Загубив бірку, треба дивитися в блокноті. Йдемо до другого. До другого йдемо. Тут вже хтось попорався без мене. Нон-парель. Називається «Добрий день». Але сигналки вже нема. А ні, є. Ось тут. Ай. Ну, слава Богу, залишили трохи. Бо немає взагалі ні горіхів, ні цього. Так, де ти? Нон-парель. Є, це другий сорт. Йдемо далі. Третій. Третій, третій. Що тут у нас? Хто тут? Десертний. Також, бачите, гарно вже відкривається. По загруженості, звісно. Цей десертний. Це перший сигнальний урожай. Перший рік нічого не дав. Другий рік відпочивали вони, а це третій рік. Ось тут є, є. І тут, і дивіться, яка краса. Такий він мощний, я б сказав би. Порівняємо з першим. З першим. Ось це перший, два, а це третій десертний. Поки найбільший. Йдемо далі. Так, це в нас був третій. Третій, курочки бігають. Так, поїхали. Четвертий. Цей просто, це в цього друге завантаження. Другий рік плодоношення. Він перший рік дав сигналку, я познімав відео. Цей рік це в нього друге плодоношення. Дивіться, що робиться. Вообще красавчик. Тоже вже все розлуплюється. Все гарно, і тут дивіться, що робиться. Яка красота. Яка красота. Ну, цей цвів дуже гарно весною. Дуже гарно весною цвів. Тут шк. Красавчики. Цей що у нас? Такий. Ще трохи тримається. Тут також такий.
Мощний, не маленький. Так, тут заложив кирпичиками. Так, що у нас за сорт? За сорт трохи стерлося. От. Конечно. Красота, треба дивитися в блокноті. Так, це у нас четвертий. Тут що, вже почало опадати, це не то. Так, і тут іще маємо п'ятий. Перепрошую, не 6, а 5 виходить. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 сортів я замовляв. І тут цей, звісно, дуже мощний. Це в дубовій рощі тут росте. Треба горіхи пересаджувати. Треба пересаджувати горіхи. Бо теж дивлюсь, вже показують сигналку. І то виходить у нас оцей сорт наймощніший росте. Ріст у нього дуже здоровенний. І це також перший сигнал. Такі вам справи. Туди вже в дубову рощу лізти не буду. Вже вибачайте, так, 5 сортів. І виходить, що кожен дав сигналку. Так, ще що далі? Макдональдс. Сигнальний урожай. Два горішка дав. Такі полосатики. Полосатики. Щеплений. Щеплений. Сережки заклав, такі трохи щось вони набухли. І тут ось сережечка є. Місце щеплення у нас ось тут. Покращена копуліровка. Що тут? Макдональдс, а це у нас поліо. Поліо, але поки немає ні сережок, більш мощніше росте. Такий мощний, гарний саджанець, також щеплений. Щеплений. Це вижило два сорта американської селекції. Поліо і Макдональдс. Макдональдс дав отаку сигналочку. То що, дай Бог здоров'я вам і миру, головне. Щоб Господь поміг Україні. Боже, поможи. Тримаємося і надіємося, що буде все добре. Так, що ще? Хочу показати зараз заповненість і що у нас вийшло. Це у нас цей останній друге плодоношення. Там перше і це ці два маленьких. Так, зараз розіб'ю, покажу, що у нас по заповненості. Ну і заповненість. Доволі непогано. Слава Богу, гарні такі виходять горішки.
В декого перше плодоношення, у декого друге плодоношення. Отаке і тут отаке. Такі вам ядра виходять. Так що тримаємося, надіємось на краще. Всім бажаю здоров'я.